Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У 2014 році Арсеній Яценюк по поганялу Сеня Крілик Чернівецький для того, щоб збагатити місцеві регіональні мафії, так, придумав реформу місцевого самоврядування. Як тоді навішали українцям лапшу, місцеві чиновники будуть дбати по місцеві громади, а не тільки щоб Київ грабував собі все, всі гроші, да? Що місцеві чиновники будуть мати достойні зарплати і не будуть красти. І тоді, після Майдану, коли хлопці пішли добровольцем на фронт і гинули в Іловайську, в Дебальцево, місцевим чиновникам почали казково піднімати зарплати, мотивуючи, вони ж європейські чиновники повинні жити по-європейськи, да? От. Ну, а тепер ми бачимо зараз під час війни, що роблять ці європейські чиновники з місцевого самоврядування, які за 11 років війни накралися скільки, що вже праправнуків можуть годувати спокійно. А під час війни грабанули скільки місцеве самоврядування, що я вже не знаю, кого можуть годувати. Да? Ну, а те, що зараз ми бачимо гниль цього місцевого самоврядування. Гниль вилазить просто на очах. Гниль почалася під час війни, коли місцеві очільники тікали першими з окупованих територій Херсонської області, Харківської області, да, Запорізької області. Першими тікали місцеві чиновники. Ну а тепер, під час сьогоднішнього удару страшного по Одесі, після цього удару заява мера Києва Віталія Кличка. Кияни, збирайте воду, збирайте їжу, збирайте автономне живлення, автономну електрику, аптечки і взагалі краще виїжджайте в села. Домик деревні в кожного є, виїжджайте. Мар'яна Безугла каже, теж депутатка наша, виїжджайте всі в села. Себто тікайте, хто куди може, каже Віталій Кличко і Безугла. Так? По вас же стріляють, ну а по Кличковій хаті і по царським селам біля Києва ніхто не стріляє. І там ніхто не збирається тікати. Ну і сьогодні мер Садовий взагалі сказав: турбуйтеся про себе самі, рятуйтеся самі. Ну що, рідні друзі, як вам реформа? Показали гниль місцевого самоврядування, показали, хто такий Безугла, Кличко, Садовий і іже з ними. Я думаю, ви все вже зрозуміли. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.